Добрий вечір. Давайте знайомитись. Мене звати Людмила. За професією я лікар, за фахом анестезіолог, а за сумісництвом я партнер німецької компанії L R Health and Beauty, левовою долею продукції якої є продукція для профілактики і відновлення здоров'я. Тема нашого сьогоднішнього вебінару «Впевнено крокуємо в осінь і зиму». На мій погляд, тема імунітету на сьогодення дуже актуальна. По-перше, осінь – це пора розгулу різноманітних вірусних інфекцій. По-друге, восени завжди знижується наш імунний статус по причині зниження температури оточуючого середовища. І хворіємо ми не через переохолодження, а саме через зниження нашого імунного статусу восени. Організм в умовах переохолодження перестає контролювати процес розповсюдження в ньому мікроорганізмів. Третій крок. Третій рік ми живемо в умовах всесвітньої пандемії. І зараз знов спостерігаємо зріст захворюваності на цей коронавірус. Четверте. Восьмий місяць ми живемо в умовах війни і хронічного стресу, що дуже негативно впливає на наш імунний статус, тому що стрес – один з найголовніших ворогів нашої імунної системи. Взагалі-то ми десятиліття живемо в умовах тотального імунодефіциту, майже дев'яносто відсотків населення. Тому й така височенна загальна захворюваність в нашій країні, така супервисока смертність і така низька тривалість життя. Головна причина нашого імунного дефіциту – це низька культура до здорового способу життя, до прийому БАДів. Якщо в Японії БАДи приймають дев'яносто відсотків населення, в Америці біля вісімдесяти відсотків, в країні Європи біля сімдесяти відсотків, то в Україні менше десяти відсотків. Ще одна причина імунодефіциту – це проляпсуси нашої медицини. Пам'ятаєте, десь років двадцять тому новонароджених не носили три дні до мамочок на годування. Була така загальна світова медична практика, яка позбавляла немовлят вертикального імунітету. Дитина не отримувала від матері молозива, такого найціннішого продукту, за допомогою якого мати передавала імунну інформацію дитині. Результат – загальний імунодефіцит по всьому світу. На щастя, зараз такої практики позбавилися, дитину прикладують до грудей матері одразу після народження. Але це покоління дев'яностих залишилося з цим дефіцитом. І почнемо з імунітету. Це здатність нашого організму розпізнавати та знешкоджувати все те шкідливе, небезпечне, чужорідне, яке в нього потрапить, будь то віруси чи мікроби, бактерії, гриби, паразити, отрута тощо. Імунна система людини, як і люба інша система, складається із органів, тканин і клітин. І органи імунної системи бувають центральні, це вилочкова залоза і червоний кістковий мозок, а периферичні – це селезінка, апендикс, аденоїди, мигдалики, лімфатичні вузли і пеєрові пляшки, які розташовані в кишківнику. Ну, клітини імунної системи я вже пропущу. Наш організм дуже розумний і працює як саморегулююча система. Вже ж, коли трапляється біда, то всі ці органи і клітини, як доблесна армія, мобілізуються на боротьбу. Але у кожної людини імунна система працює по-різному, і це залежить від багатьох факторів. По-перше, це спосіб нашого життя, наш питний режим, наше харчування, шкідливі звички, наша фізична активність і сон. Має роль екологія або робота в шкідливих умовах, стреси, тривала емоційна напруга, надмірне вживання лікарських засобів і багато-багато інших. Про зниження імунітету свідчать, якщо дорослий хворіє на гострі респіраторні захворювання частіше, ніж чотири рази на рік, це зниження імунітету. Якщо дитина частіше, ніж шість разів на рік, це теж зниження імунітету. Якщо після всякого ГРЗ у вас як ускладнення розвиваються хвороби дихання, синусити, гайморити, бронхити, це зниження імунітету. Часті герпетичні висипання понад три рази на рік, різноманітні гнійничкові захворювання шкіри, фурункули, піодермії, паразитарні інвазії, грибкові захворювання, навіть онкопатологія – це зниження нашого імунного статусу. Хочу зосередити вашу увагу на тому, що здоровий імунітет починається зі здорової імунної клітини, точно так, як люба система. Саме зі здорової клітини формуються здорові тканини, із тканин здорові органи, а здорові органи створюють здорові системи, і нарешті ми маємо здоровий організм. Щоб наші клітини, в тому числі і імунні, були здоровими, треба всього чотири фактори. По-перше, треба їх напоїти, і це головне. Друге, клітину треба очистити. Чомусь ми робимо щотижня уборку своїх осель, миємо своє тіло знаружи, але забуваємо про очищення свого організму. Клітину треба нагодувати, і це не одне і те, що нагодувати шлунок. Їжа, яку ми їмо, годує наш шлунок, запобігає відчуття голоду, дає якусь смакову насолоду, але не дає корисних речовин нашим клітинам, бо вона не має в своєму складі достатньої кількості вітамінів, мінералів, поліненасичених жирних кислот тощо. Їх в ній нема, бо в ґрунті їх нема. Наш ґрунт збіднів за рахунок хімізації тощо. Ось бачите, що потрібно нашій клітині амінокислоти. Подивіться на слайд. Клітину треба захистити. По-перше, від вільних радикалів, цих молекул монстрів з кисню і одним вільним електроном, які атакують здорові клітини і розповсюджують окислювальний процес в організмі. Антидотами до цього є антиоксиданти, і ми за допомогою антиоксидантів захищаємо наші клітини від окислювального стресу.
І треба захистити мембрани клітин, тому що від цілісності мембран залежить дієздатність клітини і її спромога створювати обмін речовин, тобто виведення продуктів життєдіяльності та надходження корисних речовин. І ось це порушення обміну речовин є причиною розвитку дев'яноста п'яти відсотків хвороб. От на цьому слайді ви бачите, як знизилась кількість корисних речовин в овочах наших. І це, подивіться, це дві тисячі другий рік, і вже сімдесят відсотків деякі наразі, дві тисячі двадцять другий, там вже нічого не залишилось в цих овочах і фруктах, бо нема чого в ґрунті. Який же вихід? Вихід є або їсти тоннами їжу, щоб дати їй добову потребу, це неможливо і нереально, або приймати БАДи, або зовсім нічого не приймати і починати хворіти рано і помирати рано. Оце три виходи в нас є. Тому сьогодні вашій увазі я хочу презентувати серію продуктів німецької компанії L R, які в комплексі перекриють усі оті питання, чотири шаги, верніше три, вони дадуть детокс клітини, нагодують, захистять, а вже напоїти клітину – це наша відповідальність. Це унікальні продукти, які швидко, бережливо та надійно збадьорять нашу імунну систему і допоможуть нам почуватися більш впевнено і захищено в цей непростий для нас час. Вашій увазі комплексний набор Anti-Age Immune Plus, до складу якого входять чотири продукти: питний гель Aloe Vera Immune Plus, комплекс мінералів ProBalance, вітамінний енергетичний антиоксидантний напій Mind Master, омега або грип рейші на ваш вибір. Якщо казати про гелі алоє вера, то любий гель, який би шести ви не обрали, він дасть вам нормалізацію обміну речовин. За счет м'якого детокса на клітинному рівні очистить не тільки ваш кишківник, але й ваші судини, лімфу, кров, забруднений міжклітинний простір. Дадуть вам живлення клітин майже двісті корисних речовин в алоє. Вітаміни, мінерали, фермент, полісахариди, такий важливий полісахарид ацеманан, який посилює активність макрофагів клітин і клітин-кілерів в БІЦ, які знешкоджують всі інородні клітини в організмі. І любий з гелів дасть вам покращення імунітету. На якості зупинятися не буду, німецька якість говорить сама про себе, але про наявність таких сертифікатів, як Інституту Фрезеніуса і Міжнародного інституту алоє вера, не сказати не можу. Ці два сертифікати є у наших гелів. Гелі алоє вера – це не сік, розведений водою, це чистий гель з листа алоє вера, барбаденсіс міллер з мексиканських плантацій. Це та сама м'якоть листа без латексного слою, без кожури, без шкідливого алоїну. Процентний зміст гелю від вісімдесяти восьми до дев'яноста восьми відсотків.
І саме це відрізняє гелі ел ер від інших гелів, які є на світовому. Алоє називають транспортним засобом за його здібність проникати глибоко в тканини організму, а саме в клітини він проникає в три, чотири, а то й в п'ять разів швидше, ніж вода. Зупинимось на гелі Імун Плюс. вісімдесят п'ять відсотків самого гелю алоє вера, вісім відсотків квіткового меду з купою біологічно активних речовин, по шість відсотків концентрату соку лимону і концентрату соку імбиря. Це кладова вітаміна С, це потужні антиоксиданти, які стимулюють створення противірусного білка інтерферону. Крім того, сок імбиря багатий на ефірні масла, гінгерол, смоли, які обладають антиоксидантною, протизапальною, антибактеріальною та противірусною дією. Відрізняє цей гель від інших, що в ньому є цинк, сто мілілітрів гелю, це добова норма, одинадцять міліграмів цинку. Це важливий мікроелемент для імунітету. І важливо, що цинк в хелатній формі. Це поєднання цинку з органічною молекулою. Таке поєднання добре засвоюється, добре проходить крізь мембрану клітин, а є ще, в аптеках ви можете побачити, сульфати і оксиди цинку, які не розчиняються в воді і не всмоктуються. А наші аптечні мережі їм кишать. Зверніть на це увагу. Багато робить цинк, але головне, вже в цей період ковіду, пандемії, доказано вченими Німеччини, Греції та Америки, що достатній рівень цинку в організмі знижує ризик вірусних та інфекційних захворювань дихальних шляхів за рахунок того, що цинк підтримує стійкість до запалення і блокує ер ен ка вірус. Селен в гелі теж активатор імунітету. Другим продуктом є пробаланс комплекс лужних мінералів, кальцій, калій, магній, натрій, хром, мідь, молибден, які утримують pH на потрібному рівні. pH константа нашого організму така ж важлива, як і температура, артеріальний тиск, частота дихання. Для нашого організму сприятлива слаболужна середа ближче до сім і чотири. В такій середі не можуть жити віруси, мікроби, гриби, паразити. Вона для них несприятна, вони в ній просто гинуть. На жаль, усі ми закислені, цьому сприяє наш спосіб життя, вода, їжа, стреси, малорухомість тощо. Так ось цей комплекс мінералів нормалізує pH і при цьому буде потужним противірусним, антибактеріальним, антипаразитарним і протигрибковим засобом. Буде впливати на нашу костну систему м'язову, сердечно-судинну, нервову, шлункову і так далі. Третій продукт цього набору – це Майндмастер антистресовий антиоксидантний вітамінний напій на основі алоє вера з додаванням виноградного соку і екстракту зеленого чаю. Оце і є захист клітини. Він діє одразу в трьох напрямках. По-перше, захищає нас від того оксидативного стресу і от тих вільних радикалів, про які я казала, Дає нам заряд енергії і підвищує нашу працездібність, покращує наші розумові ресурси мозку і водночас стабілізує психологічний стан, дає нам стресостійкість. Склад бомбичний: тридцять шість процентів гелю алоє вера, виноградний сік, екстракт зеленого чаю, вітаміни В, С, Е, фолієва кислота, важні мікроелементи, залізо, магній, селен, L-карнітин, який захищає наші м'язи, в тому числі головну м'язу серця, захищає судини, розщіплює жирові відкладення і перетворює їх в енергію. Холін покращує пам'ять, коензим к'ю десять, ресвератрол, який є дуже потужним антиоксидантом, збільшує тривалість життя, захищає серце і мозок і є онкопротектором, захист від раку. Четвертим продуктом є суперомега, поліненасичені жирні кислоти. Це важлива добавка до їжі. Ми живемо в її дефіциті, бо ми не їмо холодноводну рибу і морепродукти в той кількості, яка потребує. Важливі дві омега три – це Е П Г і Д Г К, і обидві є в нашій суперомезі. Недаремно в назві ел ер омеги є префікс «супер». Дійсно, це суперпродукт, що підтверджує риби вод Тихого океану, вод з високими екологічними стандартами води, і це підтверджує міжнародний сертифікат екологічно чистої риболовлі. Тут також є сертифікат Фрезеніуса. Використовуються жирні сорти риби сардина, скумбрія, тунець і саме спинка, сама дорогокоштуюча частина риб'ячої тушки. Норвезька технологія першого холодного віджиму з додаванням цінного полісахариду бета-глюкану з ячменя і масла примули, збагачена вітамінами Д, А, Е, добова доза дуже класна, тисяча двісті шістдесят міліграмів омега три. Для чого потрібна омега? Оце захист нашої мембрани, оце її укріплення, її еластичність. Це захист серця і судин, це захист нашого мозку і підвищення розумових здібностей, профілактика хвороби Альцгеймера, яка наразі дуже помолодшала. Захист нервової системи – це такий собі антистрес і антидепресант. Захист суглобів – це така собі змазка для суглобів з усуненням болю і зниження запалення. Замість омеги можна обрати гриб рейші, гриб молодості, здоров'я і довголіття з Далекого Сходу, відомий людям не одне тисячоліття. Це самий натуральний гриб, представлений екстрактом і порошком. В добовій дозі сімдесят процентів вітаміну С, і взагалі в ньому в сім разів більше вітаміну С, ніж в апельсині. Але його цінність не лише в цьому. Кальція в шість разів більше, ніж в молоці, магнію в п'ятнадцять разів більше, ніж в брокколі, заліза в три рази більше, ніж в шпинаті, омеги в вісім разів більше, ніж в тунці. І крім цього в ньому є вуглеводороди, тритерпіни, які стимулюють діяльність імунних клітин і знижують рівень холестерину, полісахариди, бета-глюкани, стероїди, алкалоїди, германій, який допомагає виводити токсини і важкі метали, селен і тощо. По-перше, це імуномодулююча, потужна антиоксидант, геронтопротектор, захищає клітини від передчасного старіння, онко- і кардіопротектор, ангіопротектор, захист судин, Гепатопротектор, потужний гепатопротектор, захист печінки на клітинному рівні, сприяє відновленню клітин печінки, захист нервової системи, знижує рівень цукру в крові і багато чого. В цьому наборі чотири ці продукти, але я хочу ще зупинитися на колострумі. Це коров'яче молозиво, перший продукт, який виділяється перед молоком. Зібране в перші дванадцять годин після появлення на світ теляти, знежирена і без казеїну. Це найкращий природний імуномодулятор, мобілізуючи усю нашу імунну систему на боротьбу з інфекцією, яка потрапила до організму. Імуномодулятори, щоб ви розуміли, це те, що спрямовує роботу імунної системи в потрібне русло, тобто стимулює її, якщо це необхідно, або навпаки гальмує її, якщо вона занадто активна. Занадто багата активність імунної системи – це теж не є гарне. Саме це провокує появлення аутоімунних захворювань, коли наші імунні клітини розрушають наші особисті клітини, здорові клітини нашого організму. По якісному складу жіноче і коров'яче молозиво ідентичні, але по кількісному складу коров'яче має більше імунних комплексів. Взагалі склад унікальніший. П'ять імуноглобулінів А, Д, Е, М і G, які ось вони готові керувати усіми захисними процесами. Це антитіла. Наші особисті антитіла починають вироблятися з п'ятого дня, а ці готові антитіла з колоструму починають працювати одразу. Першої доби, хто там у нас кашляє, треба колострум пити. Лактоферин, природний фактор росту, поліпептид П Р П, який от і є саме цим імуномодулятором, який або стимулює, або стримує імунну систему. Фактори росту, цитокіни, лізоцим, амінокислоти, важливі мінерали, важливі мікроелементи, вітаміни, антиоксиданти, ендорфіни, ензими, пребіотики і багато-багато, там великий дуже перелік. На світовому ринку багато компаній, які виготовляють колострум. Хочу вас запевнити, що тільки Ел Ер має сертифікат Фрезеніуса, дві форми виготовлення, рідка і в капсулах, запатентована технологія виробництва. І якщо ви приймаєте колострум в профілактичних цілях, то вирогідність захворіти знижується в десять разів, в п'ять-шість разів ефективніше вакцини проти грипу. Пора починати було його пити для профілактики ще вчора. А якщо захворіли, треба пити його одразу. Він потрібен бути в кожній родині. В першу добу це ваша швидка допомога. Вже на другий день буде значне покращення вашого стану. Тож ви придбайте заздалегідь, продбайте про себе і своїх рідних. Особливо, якщо в вашій родині є діти і похилі люди. І не кажіть, що це дорого, бо я скажу вам по-чесному, дорого лікуватися від ковіду, повірте. Десятки тисяч йдуть на лікування важких випадків.
Дуже хотіла б зосередити вашу увагу на, на лінійці Цистус Інканус на основі ладаннику, яка представлена трьома продуктами: капсули, спрей для горла та чай. Це потужні противірусні засоби, які водночас укріплюють імунітет. Це профілактика любих застуд і інфекцій і унікальність цих продуктів в тому, що у відмінність від інших противірусних продуктів вони оказують миттєвий ефект і діють від дев'яти до двадцяти чотирьох годин. Науково доказана ефективність дії. В складі капсул сімдесят два відсотки екстракту ладанника дикого, вітамін С, цинк один міліграм і діоксид кремнію, який виводить токсини. В складі спрею вісімдесят шість дикого ладаннику, вітамін С і Е, м'ята. Він дуже смачний, його обожнюють діти. Залюбки саме самі пшикають його в рота. Цей спрей створює захисну оболонку на слизових і руйнує віруси прямо в ротовій порожнині, не дає їм опуститися нижче в дихальні шляхи. В складі чаю дев'яносто п'ять відсотків дикого ладаннику і п'ять відсотків м'яту. Ці продукти без протипоказань, їх можна дітям і вагітним. Якщо ви випивати будете одну чашу цього чаю в день, це підсилює ваші захисні сили організму. Цілюща сила ладаннику саме в його листях з великим вмістом поліфенолів. Саме поліфеноли обволакивають білки вірусу і таким чином блокують його потрапляння до клітин. І ще мають руйнівну дію. Це потужний антиоксидант, в ньому в двадцять разів більше антиоксидантів, ніж в лимонному соці. Ще й Гіппократ казав, що якщо нічого не зможе врятувати світ, останнім шансом на рятування буде ладанник. Про дванадцять пробіотик, рівного якому нема на українському ринку. дванадцять штамів бактерій, п'ять біфідо, шість лакто, молочнокислий стрептокок. Ні в жодному аптечному пробіотику нема стільки штамів. Максимум сім, частіше один три. В одній капсулі один мільярд бактерій. Нема такого в аптечних пробіотиках. Погугліть, подивіться і пройдіться. Або повірте, містять пребіотики. Запатентована подвійна інкапсуляція, щоб бактерії не загинули в агресивному середовищі шлунка. Чому я тут привела для продуктів для імунітету саме про дванадцять? Кишківник є найбільшим імунним органом людини. двадцять п'ять відсотків його слизової оболонки складає імунологічно активна тканина. Оця лімфоїдна тканина в пляшках. Саме сімдесят відсотків імунних клітин живуть в кишківнику. Це Б-лімфоцити. Тому нормальний баланс мікрофлори – це запорука здоров'я і гарного імунітету. І ще один продукт дуже коротенько – це натуральні рідкі вітаміни Вітаактив, до складу якого входять одинадцять важливих вітамінів в стопроцентній добовій нормі, в тому числі і вітамін Д. Всього одна чайна ложка на добу, і оцього маленького пумфурика хватить на місяць одній дорослій людині. Екстракт двадцяти чотирьох фруктів, овочів і ягод. Ціна буквально бюджетна, тому пропонуйте своїм родичам для покращення вашої імунної системи. А взагалі ще є продукти для здоров'я, але вже термін час мій закінчується. Я хочу вам нагадати, що девіз компанії More Quality in Life, більше якості ваше життя. Тому я вам цього і желаю. Бережіть себе, будьте здорові.